Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. Про опалення в місті, осінні канікули для школярів, вуличне освітлення та інші нагальні питання в короткому огляді новин. Економне споживання електроенергії. Чи готові до цього горішні плавняни? Зима на порозі. Як підготувати свою оселю, щоб максимально зберігати тепло? У Тахтаївському мисливсько-рибальському товаристві готуються до підгодівлі диких тварин та птахів узимку. Також у номері рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК «ГОК» і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.